Куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот гривень. Жіноча курточка зимова. Розмір М. Така жіноча парка. Розмір М. Ще одна жіноча парка. Дуже класна. Розмір С. Чоловіча зимова куртка. Розмір ікс ель. Осіння жіноча. Розмір ікс ель. Чоловіча куртка. Розмір ікс ель. Така жіноча. Розмір М. Чоловіча зимова курточка. Розмір L. Та жіноче пальто. Розмір п'ятдесят. І остання жіноча зимова куртка. Розмір сороковий. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот гривень.